Добрий день ще раз. Хочу виставити ще одну тезу, сто тридцять восьму. Як планується створити з Дніпра Небесний Єрусалим і чому руйнують Київ і Харків? Хочу деякі речі вам пояснити, щоб ви розуміли, що воно взагалі відбувається. Ну, я вам вже казав, що пророцтво – це підготовка суспільної думки. Ну і головний пророк Мішель Нострадамус іудейський, там багато закладено. Відповідно, і п'ятдесята паралель, звідки піде нове вчення, і сорок восьма паралель на Борисфені, де народиться, вони це використовують. Чому один із кандидатів на царя руського живе в Харкові? Тому що цар і Машиах, він з України повинен вийти. Тому що що Свята Росія чи Свята Русь, що Четвертий Рейх, що Нова Хазарія і Небесний Єрусалим – це суть одна. Це фактично жерці богообраних, різним людям дали якби різні проекти, фактично це один і той же проект. Це єдиний проект. Тому не дивуйтеся, що там перехопили машину, яка з Германії везла в Білорусь, ну, якісь комплектуючі там. І що Германія теж так не дуже підтримує Україну. Ну, я не за Ізраїль вже казав. Так що все воно по плану йде. Ну, просто кожному дали, дали свою версію, і кожен вірить, що буде саме те, чи Велика Росія святая, чи Четвертий Рейх. Все ж на цих землях. Де могила Германариха, засновника Германії? На Кодачку. Де духовна столиця світова, масонська? Катерина Друга її закладала. Це Катеринослав, сучасне Дніпро. Так що давно вони вже, вони про це місце знали, знали, що звідки пішло, фактично йшли цивілізації. І перша їхня мати народжена була тут, зачата на острові. Тільки він, по-моєму, у них Іма називається, чи якось, ну, не Кодачок у цьому випадку. Так що все воно прораховано, все воно йде по плану. Тому ситуація досить складна, тому що вони керують всіми країнами в світі. Відповідно, будуть робити все, щоб зачистити повністю ці території. І оті проекти були там Дніпровські пороги, де вони там під ковпаками, як окібуси, малювали поселення під ковпаками, щоб захиститися від випромінювання простору цього. Ну, вони ж розуміють, що від випромінення природного простору захисту немає. Що ти ніяк не сховаєшся. Ну, хай думають.
Я хотів сьогодні прямий ефір виставити. Але вчора, ну, коли я виставив ті три передачі, вони там написали, що порушення авторських прав, ну, монетизації не буде, чи ще там, ну, завжди. Але спочатку ніхто нічого не блокував. Потім Фейсбукові заблокували всі три відео, ссылки, вони не відкриваються. Ну, де оті три фільми. Щоденник в дорозі, Байки з острова, тоді Загублений світ, нащадки п'ятдесят першого нащадки Атлантів, ну і останнє Легенди острова Кодачик. А тут взяли всі три відео, Фейсбук заблокував. Я ще раз ссылки, воно все рівно заблокувало. А тут мені попередження і одне витерли відео. Ну, я сам тоді витер останні два, тому що тут спочатку, головне, просто порушення, а тут вже й попередження мені до восьмого червня. Ну і, відповідно, мені заблокували прямий ефір. Тому що вони знали, як я робив це в Карпатах, коли я виходив прямо з Вижниці в інтернет. Люди тоді працювали на святилищі. І я фактично якби координував дії. Ну, як координував? В резонанс, щоб всі війшли, якби на єдиний простір, ті, що дивляться, і ті, що на святилищах. Ну, відповідно, вивчили і вирішили, що раз я тут сказав, що пробувати на Маріуполь качать стани любові, ну, що я ж виставлю прямий ефір і буду якби об'єднувати всіх, ну, в який момент саме це зробити. Ну, як там вони роблять оці всі молебени, о, там такого-то числа, в таку-то годину, всім молиться. А воно тут інше буде. Те, що ви відчуваєте, те й робите. Єдине, що любов, ну от я дивився багато, ті, що я ж кажу, навчені у тих сектах східних. Ну от прийшли, сіли в коло, позу лотоса, і щось роблять. Я підійшов, дивлюсь, люди в стані, як наче вони під наркотиками. Кажу, що ви робите? А ми качаємо вселенську любов. Що за вселенська любов, не знаю. Ну, якісь стани їм дали, і вони вважають, що це любов, її треба качати. Така любов не спрацює. Тут треба, ну, щоб було природнє. Ну, от уявіть, от ви вийшли десь в поле, лягли на траву і от відчули землю. От як ви цю землю відчуваєте, як ви її любите. І оцей стан на те місце фактично накладаєте. А оці всі штучні вселенські любові, вони не спрацюють. Тому що це егрегоріальні всі речі. Хоч вас і мільйон буде там. Ні, ну щось воно дасть, звісно, як будете молитися, але потужніше, коли природнє.
От не знаєте стан, підіть на природу, можете дерево обняти. І от якби поєднайтеся з природою, і от любов до цього, що вас оточує, от спробуйте накладати на той же Маріуполь. Причому я там казав, якщо десять тисяч тьма, раніше називали десять тисяч, це підрозділ тьма. Темник командував таким підрозділом. То тут можна не всім одночасно, а фактично, коли хто відчує, тоді це і робить. І воно, виходить, тоді гармонічно відбувається гармонізація там. Тому що як всі одночасно, це дуже великий поштовх буде. А це не гармонічно, тому що природа не любить, щоб дуже якісь різкі зміни. А так от, коли відчули, тоді ви це і робите. Вон там згадували деякі спочатку, так нікого, мабуть, одна жінка. Така, о, так мене ж дід повіз туди, я там навчилася плавати в морі. От практично вже згадала той стан, те місто. Ну і от коли їй прийде по відчуттям, вона почне туди любов природну оцю підкачувати, щоб створити високочастотну зону, щоб негатив весь видавити. Ну це як пробне, тому що ситуація дуже серйозна. Можуть застосувати навіть і ядерну зброю. Якщо треба буде вам пробудити холодний синтез, щоб вас радіація не брала, то застосуйте ядерну зброю. Я не знаю, поки до якого рівня буде розганяти людей, щоб вони себе усвідомили, які здібності, щоб у них відкрилися. Просто будьте готові до всього. І не переживайте, все воно визначилося. Якщо ви хочете тікати, тікайте. Вдихайте десь там на чужу. Але краще захищати свою землю. А й навіть і загинути на своїй рідній землі. Це набагато краще. Тому що зараз ситуація така незрозуміла, поєднання світів. Ну, є ймовірність така, що матеріалізуються загиблі. Ну, така частина. Так що, можливо, така доля вам і прописана. Так що прямий ефір не вийшов. Ну, послухайте це моє відео, щоб вам було зрозуміліше, що у нас відбувається. Що у нас хвіст і в гриву, що у нас хочуть всіх знищити. Що фактично знову запустити на тисячу років свою філософію, ідеологію, як тут іудаїзм з Ісусом Христом, тут щось інше. Ну, почистять Ісуса, скажуть, що він там з Карпат, як там каганець робив. І з п'ятдесятої паралелі зруйнованої другої столиці України почнуть розносити це нове вчення по всьому світу. Так що не дивуйтеся.
Тому що Святая Росія чи Святая Русь, Четвертий Рейх, Нова Хозарія, Небесний Єрусалим – це практично одне і те ж. Єдиний проєкт. Тільки поданий різним людям, щоб вони вірили, що вони будують щось своє. А в дійсності ні в кого свого нічого не буде. Це єдиний проєкт. <clears throat> Да, вони по такому ж принципу, що тут невеличку зроблять цю Чорноморську Каліфорнію, звідси знання будуть розходитися, а всі інші, весь світ буде жити по цих інструкціях, яка буде йти звідси з Небесного Єрусалима. Фактично підміна йде. Пробують підмінити, щоб люди в це повірили. Ну, хтось вірить. Ну, бачите, скільки з Росії лізуть. Вони вірять, що вони величну Русь розбудовують, святую Русь. Відповідно, і німці так само, Четвертий рейх вірять. Тому що це запрограмовано, воно в пророцтвах було. Так що не дивуйтеся. І те, що відчуваєте, те й робіть. Ну, всім найкращого. До побачення. Не буде велике відео.